Фізкульт, привіт! Запрошую вас розучити комплекс загальнорозвиваючих вправ з півниками.
Крокуємо раз, два, три, чотири. Ходьба на носочках, ручки на поясі, спинка рівна. Звичайне крокування. Ходьба з високим підніманням колін, руки в сторони, тягнемо носок. Біг з зупинками. Зупинка свічка. Зупинка жабка.
Півник розминає свою шийку. Вихідне положення, ноги нарізно, ручки на поясі, колові рухи головою. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали. Півник розминає свої крильця. Піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення, ноги зігнуті, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали. Півник шукає своїх друзів. Повороти тулуба вправо і в ліву сторону. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали.
Півник робить зарядку. Вихідне положення. Ноги зімкнуті, руки вздовж тулуба. На раз підняли руки догори, на два торкнулися колін, на три присіли, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Півник стрибає. Стрибки на правій і лівій нозі. Вихідне положення. Ноги зімкнуті, руки на поясі. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали.
Вправа на дихання. Вдихнемо свіже повітря. На вдих піднімаємо руки догори, опускаємо, видихаємо свіже повітря. Вдих, видих. До побачення, малята, до нових зустрічей!